Він народився під час війни, пам'ятав її жахи, і це наклало чималий відбиток на його життя. З дитинства мріяв про велику сцену, а в кіно потрапив завдяки колючим очам. Його муром була дружина, яка полишила кар'єру заради сім'ї, а великою мрією – Оскар, який, на жаль, так і не вдалося потримати в руках. Привіт! Ви на ютуб-каналі Аліна Доротюк, і це моя нова рубрика про тих, хто любив Україну. Сьогодні ми поговоримо про легендарного українського актора Богдана Ступку. В чому ж його геніальність, а в чому суперечливість? Дивіться далі. Богдан Сильвестрович Ступка народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Львівщині, коли у самому розпалі була Друга світова війна. Цей кривавий період наклав чимало відбитків на майбутнього актора.
Бомби падали, взривалися хати, горіли трупи, повішені. Я це все пам'ятаю. Ну і це дало такий відбиток на наступне твоє життя. Це був страх. Цей страх переслідував дуже довго. Зато ця, ця війна давала тобі таку буйну фантазію.
Малий Богдан ріс у творчій родині. Його батько співав у львівському хорі. За лаштунків він спостерігав за виступами відомих тоді співаків повоєнного часу. А вже у чотирнадцять років сам з'явився у масовці п'єси «Дні Турбіних», куди його власне й прилаштував той таки батько.
Я дуже хотів в театр. Батьки не хотіли. Особливо мама казала, мене досить вже одного артиста, будеш все життя бідувати. Треба мати професію, треба бути або інженером, або лікарем, або закінчити торгово-економічний.
Крім того, у Львові не було профільного театрального вишу, а щоб поїхати навчатися до Києва, треба були гроші, яких у родині Ступок не було. Умовним щасливим квитком для юного Богдана стала зустріч із акторкою Наталею Лотоцькою. Вона розповіла йому про студію при театрі Марії Заньковецької. Ступка не зволікав та одразу пішов туди на прослуховування. Він криво читав російською монолог Гамлета, бо не знайшов українського перекладу. Танцював рок-н-рол, а по-справжньому вразив комісію етюдом, де зміг вичавити із себе сльозу. Так розпочалася театральна кар'єра Богдана Сильвестровича. У театрі Заньковецької Ступка пропрацював сімнадцять років. На сцені він втілив понад п'ятдесят ролей – від короля Ліра до царя Едіпа. А справжньою визитівкою став образ Тев'є Тевеля за мотивами оповідань Шолома Алейхема.
Берта! Берта! А що нам ще залишається робити в цьому житті? Ясел! Грай!
Ступка міг зіграти будь-кого, бо, як він сам запевняв, він у першу чергу грав людей. А найкращий образ виходить тоді, коли увесь біль героя пропускаєш через себе.
Та по-справжньому Ступку прославили його кінороботи. Він витягнув справжній щасливий квиток, коли зіграв у фільмі «Білий птах з чорною ознакою». двадцятидев'ятирічний актор спочатку пробувався на епізодичну роль, але тогочасне партійне керівництво затвердило його на роль Ореста Дзвонаря. До слова, цю роль міг би зіграти і сам Іван Миколайчук, але того часу він мав позитивне екранне амплуа, і те саме партійне керівництво не хотіло псувати його антагоністичними ролями. Натомість він дуже допомагав Ступці під час зйомок і вразив Ступку своєю добротою.
Іван Васильович Миколайчук ходив зі мною, дивився в кожний кадр, як я працюю, як це він слідкував. Він, він так допомагав. Просто аж, аж інколи мені незручно було. І коли після зйомок вечорами ми розмовляли, він мені всю долю розказав. Він як Нострадамус. Він мені все розказав, що ти взлетиш, ти будеш популярний, тебе почнуть запрошувати в фільми.
Миколайчук таки не помилився. Ступка буквально прогримів на увесь колишній Радянський Союз, і його справді почали запрошувати режисери. Актор славився міжнародними співпрацями, зокрема, знявся у фільмі «Серце на долоні» польського режисера Кшиштофа Зануссі.
Холера. Zacięło się.
Pana serce to jest ruina.
Врешті за цей фільм Богдан Ступка отримав нагороду третього Римського міжнародного кінофестивалю за найкращу чоловічу роль. А під час вручення нагороди він виголосив промову про найбільшу свою мрію.
Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в цілому світі. Мрії повинні збуватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому.
Ступка зіграв чимало історичних постатей – Богдана Хмельницького, Івана Брюховецького, Івана Мазепу. Міг втілити на екрані й московського царя Бориса Годунова і навіть Леоніда Брежнєва. За останні десяток творчих років фільмографія актора рясніла російськими фільмами та серіалами.
Мне кажется, что он начал, так сказать, вот эту карьеру в кино, когда он сыграл Лысенко, многосерийный фильм.
Мгм. Мгм. Мгм.
То есть он его сыграл в таком плане, в таком подал в ракурсе.
Многопланово как, да.
Да, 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 это была, конечно, работа прекрасная. Да и все паст. Ну, они правильно называют его, конечно, русским актером. Ну, скажите, пожалуйста, Тарасбульба могли бы у нас снять, в конце концов? Но почему надо было Бортко снимать этот фильм там?
Фільм «Тарас Бульба», який вийшов на екрани у дві тисячі дев'ятому році, зняв російський режисер Владімір Бортко. Серед акторів переважали росіяни, українцям дісталися ж здебільшого другорядні ролі. Усім, окрім Ступки. Богдан Сильвестрович зіграв самого Тараса Бульбу. Він зізнавався, мовляв, і подумати не міг, що його колись запросять на таку роль. Ба більше, його не бентежила російська рука у створенні стрічки.
І в книзі, і в фільмі мова йде про Київську Русь. Це ж п'ятнадцяте сторіччя. Тоді ще не існувало такої держави, як Росія. Я не розумів, де в Тарасі Бульбі можна уздріти росіян. Я не вважаю цей фільм ідеологічним. Більше всього мене дивує інше. Останні кілька років я багато разів чув розмови на найвищому рівні, що Україна ось-ось приступить до екранізації Бульби, яку мав робити наш режисер Віктор Гресь. Одні казали, що головну роль гратиме Жерар Депардьє, інші називали ім'я Олексія Петренка. Зрештою, її зіграв я в російському фільмі. Але де ж українське кіно? Чому ми не змогли його зняти?
Де українське кіно – це і справді болюче питання тих років. Від нульових та упродовж щонайменше наступних десяти років на українських телеекранах виходили російські серіали. А в українських, коли такі створювалися, знімались російські актори. Бо їх люблять, бо їх дивляться. Так пояснювали свій вибір продюсери та режисери. Чимало моїх героїв, акторів та акторок на цьому ютуб-каналі у своїх відвертих розмовах підтверджували. Довгий час росіянам діставались кращі ролі, кращі умови і гонорари в кіно. Натомість наші українські вимушені були їхати працювати в Росію, аби їх бодай трохи помітили тут. Ось такий парадокс. На щастя, зараз тенденція змінюється. Щоправда, поштовхом для цього стала повномасштабна така кровопролитна війна, яку Росія розв'язала проти України. І нарешті, нарешті ми маємо можливість бачити на екранах українських акторів в українському кіно. Богдан Ступка називав себе актор-акторич, інші ж звертались до нього лагідним Бодя. А от його дружина Лариса, згадуючи в розмовах чоловіка, називає митця ніяк інакше, як Богданом Сільвестровичем. Бодя і Лора познайомились у далеких шістдесятих роках у Львові. Він був військовим строковиком, служба якого проходила в ансамблі пісні і танцю. Вона випускниця Бакинського хореографічного училища з великими перспективами балетного майбутнього. Спочатку це була відверта дружба. Ступка з повагою ставився до своєї майбутньої дружини та називав її винятково на «ви». А вона за один ранок могла пошити нову сукню, аби ввечері піти з ним на побачення, як справжня Коко Шанель.
Коли я тільки зустріла його, ми сиділи за столом, і я думаю, Дуже красивый. У него волосы назад, такие какие-то кудряшки, эти руки. Знаете, руки – це душа человека. Я думаю, как бы мне этого хлопца не загубить?
Можливо, тоді було зарано думати про спільне майбутнє. Лариса починала робити кар'єру балерини, а Богдан отримував мізер за роботу у своєму ансамблі. Але матеріальне не брало гору. І Ступка закохався. Богдан Сильвестрович не зволікав, коли зрозумів, що Лариса – його доля. Цій ніжній і тендітній статуеточці, як її називав чоловік, він запропонував руку та серце і повіз знайомитися зі своєю мамою. Після весілля Лариса повністю присвятила себе родині, але бути дружиною відомого актора виявилося ще тим випробуванням. Особливо після виходу фільму «Білий птах з чорною ознакою». Ступка міг декілька днів не з'являтися вдома, Лариса ж тихо плакала на кухні. Подружжя навіть подавало заяву на розлучення, та почуття тоді знову взяли гору, і вони разом повернулися додому. Насправді Ступка розумів, яку жертву зробила його дружина, і лише їй завдячував своїм успіхом, про що завжди наголошував у своїх інтерв'ю.
Я б не знаю, чи я б тут сидів зараз перед камерою. <clears throat> Можна було спитись, можна було скурвитись зовсім і піти в незабуття. А вона все так організувала, що в тебе є стимул, тому що в тебе є тил, тебе завжди вдома чекають. Наварено, напалено і так далі. Чистота ідеальна в квартирі. І це все Лорочка, це все Лорочка.
Вони прожили разом сорок п'ять років. У шлюбі народився син Остап та з'явились онуки Дмитро і Устина. Чоловіки продовжили акторську династію Ступок. За словами Лариси, її покійний чоловік був досить вимогливим до нащадків.
И, и Дмитра сварил на сцене, коли там, он там снято, в Вергеле снимал. Они пришли пізно з, з Лейлой. І він прямо при всіх йому вичитав. А як же? Нема, ти хороша, ти поганий. Ні. Всі абсолютно, но всі його любили.
Богдан Сильвестрович поставив дуже високу професійну планку, яку його син та онуки мали переступити. І в деяких моментах знамените прізвище як допомагало, так і водночас заважало будувати кар'єру.
Мені, якщо чесно, теж дуже загадково, чому так стається, що деякі канали просто отріжуть. Не тільки мене, батька там, наприклад. Просто вони чують прізвище Ступка, а ні, ні, з ними ні. Мені, звичайно, прикро, що мені е, нема де тут розвиватися і не дають де розвиватися. От в чому сама проблема. Де ті люди, які розуміють, що я талановитий актор,
Так само й Остап Ступка. Скільки б він не будував свою кар'єру, грав у театрі та знімався в кіно, створював персонажів, які справді заслуговують на увагу, його автоматично порівнювали з батьком.
Та тебе все життя будуть порівнювати.
Навіть коли ти вже стаєш самодостатньою, скажімо, такою одиницею.
Нині Дмитро Ступка перебуває за кордоном, і його особисте життя куди яскравіше та цікавіше за творче. Він розлучився з відомою екс-телеведучою та блогеркою Поліною Логуновою, від якої має доньку Богдану, названу на честь дідуся. А от Остап у квітні дві тисячі двадцять третього року, будучи добряче на підпитку, втрапив у Д Т П. Суд визнав його винним і призначив покарання у вигляді трьох років обмеження волі. Вимогливим Ступка був і до своїх колег. Актор Назар Задніпровський називав його суворим керівником, іноді навіть жорстоким, в якого усе залежало від настрою. Він не приховує, що неодноразово плакав навіть через роботу і ролі, головні з яких діставалися Остапу.
Коли Богдан Сильвестрович прийшов, я був біля Остапа таким вспомагательним. Мене використовували як характерного актора. От я пам'ятаю, якщо згадати мої ролі, от в «Ревізорі» я отримав Добчинського, хоча мріяв про Хлістакова, просив Богдана Сильвестровича. Ну не дав, тому що ну, Остап мав зіграти цю роль. Так зірки склалися.
Та що говорити про молодих акторів, коли такі метри, як Богдан Бенюк та Анатолій Хостікоєв, теж стали незатребуваними.
Була конфліктна ситуація з приводу репертуарної політики в театрі. І тому, то, коли ми зрозуміли, що Богдан Сильвестрович має свій розклад, ми з Анатолієм Григоровичем Хостікоєвим зробили що? Театральну компанію Бенюк і Хостікоєв. І якби не оце нерозуміння, ми би не мали такої театральної компанії.
Зіркова хвороба чи величезне его? Мабуть, чи не всі митці такого рівня проходили через це. Та попри все користувалися всенародною любов'ю і визнанням. Богдан Ступка пробував себе не лише в театрі та кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він став міністром культури мистецтв України, або, як він сам казав, міністром оборони культури. Утім, за сімнадцять місяців роботи вдалося зробити мало що і майже не змінити закоренілу машину бюрократії.
Первое, что я сделал, это каждый месяц, каждый последний четверг каждого месяца бесплатный вход пенсионерам, срочной, солдатам срочной службы и студентам. Вот это самое первое у меня было. Я хотел, чтобы люди могли тоже посмотреть э, и спектакли, и концерты. И...
У дві тисячі першому році змінилася влада, і Ступка залишив свою державну посаду. Він продовжував грати у театрі, а у вільний час захоплювався футболом. А от останні роки життя Богдан Сильвестрович важко хворів. Наприкінці січня дві тисячі одинадцятого року актор переніс важку операцію на серці, як писали у ЗМІ, яку йому зробили в Німеччині на півмільйона гривень.
Однак насправді Ступка мав рак кісток, про що вже опісля смерті актора в тих таки ЗМІ розповів син Остап. Богдан Ступка пішов з життя двадцять другого липня дві тисячі дванадцятого року, всього за декілька місяців до свого сімдесят першого дня народження. Він залишив по собі сотні ролей і важливі заповіді для нащадків.
Не завжди треба залишатися людиною.
І хоча дехто сьогодні його називає суперечливим актором, тому що він співпрацював з Росією, навіть в таких умовах він намагався просувати українську культуру і мріяв про її розвиток, бо й справді любив свою рідну Україну.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.